Друзі, всім привіт! У нас справжня осінь уже. Все посипалося, листя вже майже нема на деревах. Самі бачите, ми їх вже потрошку згрібаємо в такі кучки, тож ми взагалі їх не трогали. Тепер вже трошки почали сошкрібати, щоб вони трошечки просихали. Тому що дуже багато їх лежало, воно це все мокло. Ось, ну, ми прийняли таке рішення потрошку згрібати, робити такі маленькі кучки. От, і потім вже чи вивозити, чи в компостницю, подивимося, що будемо далі робити. У нас сьогодні дуже такий спокійний ранок. Немає у нас вітру, дуже так тихо. То там птичка десь пролетить, то там, то там десь коти почнуть мяукати. Взагалі щось така тиша прям сьогодні. Знаєте, аж страшно. <laughs> Сьогодні плануємо трошечки попрацювати. Знов таки ж посошкрібати листя.
Моя, я это коти не восемь.
От. Що-що-що?
Коти не восемь.
Ні, кошки ні. Кошки у нас лежать, віддихають.
Мам,
Що, Єгорчик?
мам, коти не восемь, поем.
Ага. Короче, он, Єгор зробив таку штуку, щоб кошки туди не лізли.
Я там потащу. Один потащу. Да не висит.
Ну, у Єгора у нас, он, бачите, як завжди. У нього тут експерименти повним ходом. А ось, до речі, як Єгор каже, кошки. От кошки.
Мам!
От як Єгор каже, кошки. От сніжиночка і рижик лежать. І рижик хороший, і сніжинка хороша, да? А це ми їм знайшли таку шкрябалку. Я от сюди її поставила, щоб вони могли кіхтики драти. Ну, звісно, що їм приятніше, якщо вони це роблять на деревах. Ну, це так ми просто поставили, щоб їм якась розвлікушка була. Да? Маленькі такі хороші котики. Хороші. Хороші, тільки ми що зробили? Ми обрали. Отам же ж у нас стояла ліжанка, коробочки для котиків. Ну, ми вирішили їх убрати, тому що в останній час дуже багато бруду і від кошенят, і від взрослих котів. От. Ну, і ще ми там знаходили таких, знаєте, вже таких напившихся кліщів. Отут прям вони лопались, від них там була кров. От, ну, ми вирішили це все прибрати, тому що, ну, я не хочу виходити і дивитися на тих кліщів. Сусіди наші теж поробили кучки, пособирали. Взагалі, знаєте, такий настрій <laughs> якийсь ніякий. Все таке похмуре.
Мама, едем. Мама, едем.
Нема вже тих таких яскравих кольорів. Ой, такий, знаєте, міні-депресняк.
Мама, ну, папа,
Ой, ну нічого. Ми тримаємося. Все нормально.
Я запропонувала Єгору, кажу, поїдемо, як завжди, прокатаємося трошки на машинці. Може, трошки далі туди поїдемо, подивимося. Зараз побалакаємо з ним, як він скаже. У нього взагалі, знаєте, таке буває, він то не хоче кататися, то хоче. То взагалі на цю машинку не усядеш, а так з задоволенням сідає. Сьогодні щось так прохладненько, прям я навіть в шапці. Навіть не хотілося на вулицю виходити. Подивилася так в вікно, думаю, ні. Потім думаю, треба пройтись. Ну що ми будемо сидіти? Воно ж ще далі, далі.
Вот это.
Такі ж дні й будуть постійно.
Что это?
А зачем ти ножку виставив, Єгорка? Я тебе качу, а ти можна впасти.
Что это?
Пакетик хтось викинув. Що це таке? А, хтось їв шоколадку і викинув бумажку прямо у нас на вулиці.
Бадан. Бадан.
Богдан, ні, Богдан такого б ніколи в житті не зробив. Я не розумію тих людей, які це роблять. Вам що, важко донести цю нещасну бумажку до смітника?
О, маленький. Вот маленький.
Я взагалі не розумію людей, які залишають сміття на вулиці, от просто на траві. Просто беруть і кидають сміття на траву, на дорогу. Навіщо ви це робите? Для чого?
Эй, иди маленький.
Вон хтось їде з відрами, зараз подивимося, що він там робить.
Мама.
Коротше, він поїхав, мужичок, у нього повні відра синьоножки. Позривав. Прям така, знаєте, хороша така, крупна. Не мала, як ми збирали.
Мама.
Два таких великих білих відра.
Мама.
Хочеш каштан?
Ма, я тут.
Єгорка, та вони вже погані, вони вже висохли, бачиш. Кажу тому мужичку, кажу, ви мені оставили. <laughs> Він посміявся. Наверно, вирізав все до єдиного гриба. Ми трошки одійшли, отам же ж я... Ну, там початок нашої вулиці. От ми знайшли якісь грибочки. Це щось не те. А ні, слухайте.
Фу.
Ні, це синіножка, дивіться.
Мама. Ма, это поланка.
Це в нього приблизно такі от всі були. Ні, це не поганка. Тому що ножка синя, це хороші. Можеш собі в машинку положити.
Эй! Ботаники. Это тоненький.
Ні, це не поганки. Бачиш, ножка синя.
Мам.
Може, дядько тут, мабуть, десь набрав. Та ні, в нього прям такі зачотні були відра.
Мам, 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 там татаненький. Там татаненький.
Ложить?
Нельзя.
А, каштанчики там?
Ма, да.
А куди мамі дівати грибочки? Хорошенькі такі.
Ма, нельзя.
Я думала, це поганки. А це, бачите, синяножка, вона навіть отут у нас росте. Вон.
Мам,
Да, і пахне так класно.
мам, мам.
Все, ми поїхали далі. Я не знаю, доїдемо чи не доїдемо, ну трошки погуляємо. Сезон грибний зараз продовжується. А отам от трошечки от тій траві, я не хочу туди лізти, я боюсь. Там наче щось таке, як по типу, ну, щось чи шампіньйонів, чи щось таке росло. А чого боюсь, <laughs> що я вже не один раз сказала. От навіть просто от ідеш мимо, оце такі сухі палки сторчать, і просто на них кліщі сидять. Ой. І вони, знаєте, такі малі буває, що навіть і не бачиш їх. Можуть бути крупні, такі вже, знаєте, дорослі. А є взагалі такі маленькі-маленькі, вони на тебе цепляються, і ти потім просто не можеш їх, ну, як ото вовремя зняти, да, з себе. Вони потім проберуться, і, ну, це ж може закінчитись дуже погано. Так, все, ми йдемо далі. Я тут йду, зараз трошки продивляюся по этим, ну, тут по всяким, під деревами, під травою. Ну, поки нічого не бачу. Це він там, мабуть, в терені набрав, де ми минулого разу були. Ну, там було, де то коло я знімала, там же був терен. А може, то він в колах порізав.
Да, да, там пою.
Тому що я вже давно там не була, і ми там не дивились, що там.
Мам, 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 я там рыба боюсь.
А, там гриб?
Да.
Ігорка, я не бачу гриб. Ладно, поїхали далі. Тут, до речі, у нас так пахне оцими соснами. Воно хоч і пожежа була, вони ще, бачите, всі такі, ну, в поганому стані. Але пахнуть. Ой, щось ми заїхали не туди. Пахнуть дуже класно. Воно, бачите, готуються вже до зими. Засіяно вже все посходило людей. А там у нас якась усадьба. То, бачите, такий будиночок, ну там трошки далі ще є. Ось такий маленький. Там усадьба трошки далі. Там прям така вона шикарна.
Так. Ми їдемо. Зараз будемо спускатися туди вниз. Туди ще трошечки пройтися, там можна на поле попасти. Оце, якщо б не цей дядько, ми б сюди б не пішли. <laughs> Да. Ну нічого, прогуляємося, а що? Навіть якщо ми нічого з Єгором не знайдемо, просто трошки погуляємо по лісові. Ну, то що по лісу, просто там от по цій от посадочці. Так, все, ми спускаємося. На цьому полі у нас ті були таємничі кола. Зараз ми трошки погуляємо, подивимося, що там є. Ну, я думаю, що там нічого нема. Дивіться, яке гарне, красиве зелене поле. Зараз трошки приближу. Таке рівненьке прямо. Красота. Так. Кстати, доволі оця машинка. Це ми ще ото спускалися там і по камінням. Вона класно себе поводить. Правда, на них там вже на тих колесах трохи обшивка злізла. Така, ну нічого. Ну, це не за того, що ми їздили <laughs> тут в таких условіях. Ні. Це ми просто каталися по асфальту, і це в асфальт воно у нас поздерлося. Що, Єгорка, тут подивимося, да? На полі?
Не, нельзя бабуль.
Спочатку туди?
Ну, я тут да?
Тут є таке місце, це не тільки кола, а отам ще є.
Ма, можно, и да, не можно, там пала.
Угу. А Єгор щось розказує, розказує. Він іноді так, знаєте, <laughs> щось доказує, доказує, так ображається, що я не можу.
Что приедет?
Приїхали, да? Ну вставай, там подивимося, походимо. Ображається, що я не можу зрозуміти, що він мені каже. Так, ідемо, подивимося, да? Іди сюди. Так.
Что приедет?
Приїхали, да?
Да,
Приїхали, да. Ти. О, диви, я вже бачу.
ой, я.
Підожди, підожди.
Ма, фу, ма,
Ні, це хороший. Ложи собі в машинку.
ма, на лунку.
Зрізані ноги, а? О.
О.
Угу. Покажи, який він. Ні, ти кажеш, ти його не рви. Ось іще один, диви.
На, фу.
Це хороший, Єгорка. На, оце синій. Бачиш, якщо він синій, значить це нормально.
Да, тримала.
Вон, диви, ти чуть не наступив вон на грибочок. Диви, який. Щось мама не може нормально витягнути його.
Ше.
Ладно, я ногу залишу. На тобі шляпку, це хороше.
О. Ди.
Можеш отнести в машинку.
А поки Єгор отніс машинку, он я вам зараз покажу, ще скільки тут всяких класних грибочків. Я опять одірвала, щось в мене не виходить їх витягнути. І, до речі, мужик той, що йшов, він також, у нього вони були не зрізані. Теж він їх виривав. Ну, я в нього не запитала, це правильно чи неправильно.
Что я маленькую?
Положив?
Угу.
Диви, а я, Єгорка, тим часом он скільки <laughs> назбирала.
Ма, это, маму, мама, мама.
А.
Сейчас, дай мне это, си, а три мне.
Ні-ні-ні, ножку не віддирай, я потім їх поріжу. А ну, от, Єгорка, одійди, я тут ще подивлюсь, тому що тут іще може бути. Ну, що вони такі ось, бо я бачу, вони ростуть, ну, у них таке, знаєте, сімейство.
Да.
От. Один, і треба шукати, тому що поруч багато ще, ну, таких точно. Вон іще є. Єгор хеке.
Я еще.
<laughs> На, складывай це все в машину.
О, губа.
Ого, слухайте, це так прикольно. Ми коли жили в Краматорську, нам приходилось їздити, там же ж лиман був.
Я один, я еще не.
Ну, що був, я неправильно кажу, лиман є, Голубі озера, ну, хто з Донецької області, він знає, де це. Щурове, оце туди ми їздили. І потім ми ще їздили, як воно називається, більш туди, Торське, от, Оскол, оце туди їздили і там збирали багато всяких грибочків. А тут прям вийшов, <laughs> пройшовся трошки, прийшов на поле і рвеш. Ну, правда, немає у нас тут поки що, я ж кажу, не маслят, не білих. А там, звісно, ми класні гриби собирали в наших донецьких лісах. І дуже прикро, що зараз ми цього робити не можемо. А, ти ще знайшов? Єгор ще якийсь маленький. Це я, мабуть, тут просто не побачила. Може, я його тут затоптала? Я ще така сліпа, що я нічого не бачу. Треба ще дивитися, щоб нікого тут не схватить нам. Зараз будемо виходити, потім обов'язково подивимося.
Я еще маленькую боюсь.
Ага. <laughs>
Я ищу. Мам.
А.
Не, я ищу.
Ти шукаєш, да?
Да. Нема. Сейчас.
Тільки, Єгорка, ти осторожно. Он, бачиш, тут уже хтось он порізав.
Пары.
Ну, я не знаю, це, мабуть, не той мужик, тому що він їх порвав.
Пара.
Це погане. Он ще манюсінький росте.
Не можно.
Та, Єгорка, це такий маленький, не надо. А, це, мабуть, навіть не воно, не надо. Тут воно вперемішку з такими якимись подозрительними грибами росте.
Боюсь. Да.
Угу. Взагалі її тут було багато.
О, мама, мама!
Що таке?
Вот.
<laughs> Єгор, це погане. Це вже щось, це ні, це погане. Ти молодець, звісно, що ти це все знаходиш.
Это не мне.
А, от, Єгорка, оце хороше вже, диви.
Это.
Ні, то хтось роздавив.
Не, мама, мама.
Єгор, тільки не спіши, пожалуйста.
Да, ма, не сам, ма сам.
Давай я тобі поможу трошки.
О, ты маленький.
Угу. Маленький.
Где?
Тільки ножки не отривать, хорошо?
Да.
Ти оце однеси в машинку, ладно?
Это не надо рой, но я тут это три. Ма, чик-чик и три.
А. Єгорчик, ну я не взяла ножик, ти ж бачиш. А, тобі хочеться їх розділити?
Да, а си-си-си-си-си.
Угу. Або, Єгорка, бачиш, вони такі от, вони срослись, ми їх не розділимо.
Мам, а три синим.
Не надо, Єгор, це один, бачиш?
Ма, а это кто это? Кто это? Это мои маленькие.
Це хороше, да, це, ну, воно маленьке, ну. Не надо, Єгор, це дуже мале.
Ма, ты не сам, брай.
Ось, оце можеш взяти. Хорошо? Да, оце, пожалуйста, однеси в машинку, ладно? На.
Маленький.
Це не поганьке, це хороше. На, однеси оце в машинку.
Нет, это не я, это рай.
Однесеш машинку?
Да?
Тільки не потеряй, ладно? Це манюсінькі, ми такі не будемо брати. Ми ті потім по тому колові тому подивимося, може там вже підросло. Ось іще такий росте тут. Ну, щось він... Ні, це я не хочу таке. Так. Хочеться величеньких, як у того мужика. Що він тут прям назбирав такі зачотні.
Мама, я боюсь. Маленький.
Ти положив в машинку, да?
Да.
Угу.
Так, еще. Вот они.
О, де? Ні, це дуже погано, Єгор. Осторожно, Єгорка, не ходи туди. Вон, бачите, щось таке прям погане-погане росте.
Это за типу погнали.
Угу. Єгорчик, я ж сподіваюся, ти все в машинку ложиш, да?
Да.
<laughs> Или просто там бігаєш, десь викидуєш? Ні?
О, не можно. Есть еду.
Я потім на тебе хорошо подивлюсь, тому що треба дивитися, щоб не було кліщей. Договорилися? Ну, я поки тут нічого щас не бачу. А то, може, я така, знаєте, зряча, як завжди.
Ма, все, потом поедем.
Поїдемо далі.
Да.
Зараз ще тут оце подивимося, оцей кусочок.
Сисёсик.
Кусочок, да.
От вона тут росте прямо на полі. Ось вона.
Уху. И можно плай. Ма.
Да, синя ножка.
Это мы балай.
Неси це в машинку.
Это не манки.
Ні, це не поганки, це можна брати. На.
О, можно брать.
Якщо синя ножка, значить можна брати. Це хороше.
А можно брать.
Треба періодично обдивлятися, тому що це тільки, якщо обдивляєшся, це самий вірний спосіб нічого не підхватити. Це вже щось старе, оце тут багато.
Все есть,
От, дивіться, які красунчики.
еще и О, можно брать.
Можна брати, да. То треба було, мабуть, того мужичка спросити, їх зрізати чи викручувати, їх, що він повикручував.
Ма. О.
Може, він теж не знав.
О.
Хоча я сумніваюсь, він знав.
Мона.
Можна, да.
Мона.
Це вже така роздавлена. Я її ще більше роздавила. Що ми без ножа, без нічого. А!
Что нема?
І ще один є.
А что есть один?
Один, да. Та може тут і більше, але я вже не бачу. Держи це в машинку, ложи. Це мале.
Да.
Єгор такий щасливий. Йому так подобається допомагати. Єгорчик, а пошли, що там на полі подивимося? А ну покажи, скільки у нас вийшло. Скільки в тебе в машинці, покажи.
Вот.
О, дивіться, який у нас улов. Пішли отуди на поле, Єгорка.
А, папу.
А, <laughs> ідемо, зараз ми тут на коло оці подивимося.
Это вещи.
Вони зелені, бачите, які прикольні.
Да.
Прикольні ще тим, що тут щось росте. А може і не росте. Зараз подивимося. Ага. Ну, ми будемо орієнтуватися на зрізані ноги. <laughs> Якщо що.
Мам.
А,
Можно брать.
можна брати? Та це такий соняшник старий. Ну, можеш взяти, якщо хочеш, бери. Так, от тут. А, гляньте! Він тут не рвав.
Мама, можно я брать?
Можна брати, да.
А, можно.
Тільки-тільки осторожно, осторожно.
А, да. А.
Це такі вже, знаєте, хорошенькі. Ага.
Ой, еще есть.
І ще є, да. Ні-ні, малюськи такі не треба. Оце отаке візьмемо, да? Диви, які хорошенькі грибочечки.
Да, это да. Моя еще минута.
Он прям під травкою росте. Дивіться, який. Дві штучки. А може він мені не збрехав, сказав, що я <laughs> залишив і вам. <laughs> Може бути всяке. А може він просто тут не ходив. Ага, ось іще ростуть. Ось тут. Такі зачотні теж грибочки. Такі. І не малі, такі, знаєте, середнього розміру. Хорошенькі. Єгор біжить. Біжить. Помічник. Ти мене не загубив, Єгорка, я тут. Я тут. Он, мама, дивись, скільки тобі приготувала грибочки. Вони ще вміщаються в машину?
Один, два, три. Я еще минуту.
Хорошо, каже, я ще повернусь. Хорошо. Я оці поки тоді візьму собі. Зараз ще поки тут пройдусь. Подивлюсь. Скажу, яке це таке чудо природи, що воно це росте отут в таких от колах. Ні, ну прикольно. Не треба лазити під всякими там соснами шукати. Прямо на полі можна подивитися. Це погане, бачите, такі якісь поганки. <laughs> На, дитинка. На. <laughs> Ого, на, неси.
Ой.
Ні, ось диви, Єгорка, ти опустив вон.
Отпиши.
На, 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 не спіши. Я потім тебе подивлюсь, щоб ти був без всяких кліщей. Так, а де в нас іще оте коло було? Оце ж миші порили, представляєте ці дірки? Їх тут так багато. Це коти ходять охотиться сюди. Ну, не наші, а ті, які, ну, трошки побільше вони. Ото чорний, може, помните, такий кіт. Його подруги, <laughs> Бібі, Орі. Оце вони люблять ходить на поле. Та й наші коти теж ходили за нами, їм теж дуже сподобалось на полі, вони тут балувались. <laughs> На тобі ще манюську таку. Клас?
Да.
Єгорка, там ще є місто в машинці нашій? Есть?
Це маленький, он, до речі, валяється ніжка. Ага, ось під травкою є. І он там далі ще. Все, нам надо, наверное, возвращаться. О, гляньте, зачетний який. Нам надо, наверное, возвращаться, брать відро, потому що в машинку вже нічого не влізе нашу. Єгорчик, диви, скільки тут грибочків. Глянь, о, мама, диви, який здоровий. Це, наверное, Єгорка, це надо... Ми, наверное, зараз з тобою поїдемо за відром, да?
Да.
Да, поїдемо, тому що, он, гляньте, друзі. О, тут їх ще, ой-ой-ой.
О! Все, нема.
Оцей величенький щас видно. Ге-ге. <laughs> Єгорка зрадів.
И я
Он, гляньте скільки. І он, до речі, порізані ноги.
вот все. Мама.
О, їх тут ще багато.
Я.
Ого!
Гина.
Єгорка, поїхали, тоді візьмемо відьорко
Да.
і приїдемо назад. Ну, а взагалі, як у нас вийде, тому що це з Єгором домовлятися, він може не согласитися. Те, що грибочок є. От, ну він, правда, маленький такий, ну, бачите, багатенько.
Мама, берет это рыб.
Давай.
Это себе, это мое.
Ага. Хорошо. Все, тоді ми возвращаємося, тоді беремо відьорко, да?
Да, берега.
І приїжджаємо назад на поле.
Да, мы стоим.
Так, сейчас. Если в нас получится, потому що <laughs> Єгор такий, що він може, ну, якщо я кажу, то поїхали, а потім вже може не согласиться їхати. Тому, якщо що, ми ще включимося обов'язково з нашого збору грибів. А поки будемо їхати назад. Ми сіли і їдемо. Єгор каже, зараз візьмемо чорне відро <laughs> і приїдемо назад. Ну, не знаю. Я ж кажу, согласиться він чи ні. У нього таке, знаєте, настрій перемінчивий він. Тут нормально себе веде, а через минутку вже плаче. От. Все. Бо там виїжджаємо наверх. І там далі вже буде трошки проїхати. Буде наша вулиця. А там люди теж збирали раніше. А що, наче якийсь туман такий непонятний, чи що? А, на полі. До речі, я ж забула вам сказати.
Мам, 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 а, ма, я их Я еще отойду.
Оце подивилась на оцю кучу бутилок скляних і згадала, що Ага, що нам в селі поставили смітник для бутилок. Оце, щоб люди не ходили, сюди не викидували, поставили смітник. Ой, дякую, щоб поставили смітник для звичайного сміття.
Да, я еще отойду.
Було б взагалі.
Нет.
Все, Єгор відмовився. Я щось таке подумала. Коротше, отакий у нас сьогодні уловчик. Ну, тут небагато. Ви ж бачили, там можна було ще збирати. Ну, він каже, я вже не хочу. Зараз я ножки поріжу, ну, оце позрізаю та й будемо їх перерабатувати.